Трамп змінює правила гри, а Одеса здригається від нічних атак. Підпишіться на канал, це нам дуже допоможе. А ми починаємо. Спецпосланець президента Сполучених Штатів Америки Кіт Келлог відвідає Україну наприкінці цього тижня. Подальші деталі наразі уточнюються. В Криму на аеродромі ударними дронами було знищено п'ять ворожих винищувачів. Знищено літак Су тридцять сантиметрів, ще один пошкоджено. Також уражено три літаки Су двадцять чотири. Збройні сили України вдарили по паливному комплексу аеропорту Сочі. Сили оборони підривають воєнно-економічний потенціал Російської Федерації. В Одесі внаслідок нічної атаки Російської Федерації пошкоджено театр та об'єкти бізнесу. Також постраждав радіоринок, де знищено десятки павільйонів. Ворог вдарив по Хмельниччині, пошкодивши дорогу. Сили протиповітряної оборони знищили два ворожі безпілотні літальні апарати, також один Б П Л А локаційно втрачено. На Запоріжжі знищено зенітний ракетний комплекс С триста, повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Екс-президент Російської Федерації Дмитро Медведєв замовк у мережі після слів Трампа про атомні підводні човни. Сполучені Штати Америки введуть санкції проти Росії восьмого серпня, якщо не буде досягнуто перемир'я в Україні. У Москві відреагували на заяву Трампа про підводні човни, заявивши, що не прагнуть загострювати ситуацію. Вчені з Італії навчилися ідентифікувати людей за допомогою Wi-Fi сигналу. Нова методика демонструє високу точність до дев'яноста п'яти і п'яти десятих відсотка. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!